Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику будемо говорити із політологом, із Петром Олещуком. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, і вас також вітаємо на YouTube-каналі «Фокус». І, звісно ж, залишайте свої вподобайки, коментарі і підписуйтесь, якщо досі чомусь цього не зробили. Це допомагає нам просуватися у мережі YouTube. Ми розпочинаємо. Пане Петре, найцікавіше, звісно ж, відносини польсько-українські зараз розгортаються своїм плином абсолютно. На Заході, здається, абсолютно усі пропускні пункти працюють новим форматом, або не працюють взагалі, або пропускають лише певні різновиди транспорту, які вирішать собі там мітингувальники. Вони е, спускають із, е, висипають зерно із е, вагонів і так далі. І тут вже о, ем зе ес України висловилося, наші політичні діячі висловилися. Якою ви бачите реакцію Польщі? Що вони можуть зробити у цьому контексті?
Тут питання в тому, чи хочуть вони щось робити, тому що, наскільки я розумію, то є у цих акцій певна підтримка в уряді. Принаймні, деякі міністри вже висловилися на її підтримку, ну і, відповідно, це, це, власне кажучи, і пояснює, що конкретно відбувається, тому що зрозуміло, що без підтримки уряду ніхто би подібні акції проводити не зміг, тому що вони межують місцями і переходять межі законності. Тому що зрозуміло, що хто би яким чином не протестував в будь-якій державі, але псувати приватну власність – це порушення закону в будь-якій державі, абсолютно, що в Польщі, що в Україні, от, що в будь-якій іншій державі. І якщо на це, в принципі, закривають очі, ну, зрозуміло, що це, знову ж таки, відповідне урядове рішення. І оскільки уряд зараз в Польщі коаліційний, є президент, який представляє іншу політичну партію, ну, от така, відповідним чином, ситуація і складається. Тобто, при цьому, там, знаєте, вже абсолютно неприкриті вуха стирчать з боку Росії. Зараз у нас весь інтернет облетіла фотографія польського тракториста з червоним прапором і плакатом, що Путін має розібратися із Україною та Брюсселем. Ну, я б на місці поляків задумався, тому що поява подібних людей, які кричать про Путін веди війська, як правило, нічого доброго державі не віщує. А самі ці люди, вони, як правило, у разі російської агресії виступають колаборантами або навідниками ракет.
От. Або і першими, і другими одночасно. Ну, тому, якщо, знову ж таки, когось в Польщі цікавить їхня безпека, ну, я думаю, треба б задуматися, хто за цими акціями стоїть, як це все буде організо... як це все організовується. Згадати про погрози, які з боку Росії лунають на адресу Польщі так само. Згадати про так званий Сувалкський коридор, який, до речі, проходить територію Польщі. На жаль, поки що ми не бачимо подібних раціональних дій з боку польського уряду. Ну, побачимо, яким чином це все буде розвиватися.
Ми бачимо, що якоїсь консолідації такої стовідсоткової, на жаль, немає в уряді Польщі. Я пам'ятаю, що Анджей Дуда свого часу кликав на зустріч уряд свій, так, там була якась певна неформальна зустріч, і уряд Дональда Туска проігнорував, не прийшли вони в один з палаців е, польських. І чи є зараз у Анджея Дуда, ну, можливості якось з цим розібратися? І головне, знову ж таки, бажання, так, те, про що ви говорите. Тому що ми говоримо...
Ну, я, я бажання не бачу, ви розумієте, там є певна частина уряду, яка, в принципі, декларувала принаймні проукраїнські позиції. Є частина уряду, яка представляє оці самі політичні сили, які пов'язані із фермерськими рухами. Вони, очевидно, за цим всім стоять. У інших просто, очевидно, немає особливого бажання цьому протистояти, тому що вони просто не хочуть якимось чином показувати себе ворогами цього самого руху, ну і, очевидно, навпаки, хочуть представити себе захисниками польських інтересів. От, ну, але знову ж таки, будь-які акції протесту – це не е, хаос, той хаос, який, знову ж таки, вони ширять територію кордону, тому що вони вже не лише зерно не пускають, вони не пускають нічого, вони все блокують, блокується постачання необхідної для України зброї. Ну, коротше кажучи, це типовий удар в спину і все. Тобто тут особливо немає нічого говорити. Таким чином це все українці і запам'ятають. Очевидно, що зараз в польському уряді нікого не цікавить, як до цього всього будуть ставитися українці. Ну, добре.
Угу. Ну, цікаво, що двадцятого лютого, коли відбулося от, чергове це дійство, і поляки почали висипати зерно із вагонів, це було зерно, яке призначалося саме німцям. Чи будуть якісь інші країни впливати на цю всю історію, і чи є у них повноваження це все робити?
Ну, звичайно, є, тому що це ж питання е, стосується не лише Польщі і України, це питання стосується відносин України і Європейського Союзу. Постачання української сільхозпродукції до Європейського Союзу – це не питання лише Польщі, це питання регулюється саме відносинами між Україною і Європейським Союзом. І поляки, вони так само апелюють же ж не стільки до України, вони апелюють саме до Європейського Союзу. Але свої питання і запити до Брюсселю вони озвучують, блокуючи кордон з Україною. Тобто я особисто думаю, що якщо у вас є якісь запитання до Брюсселю, ну їдьте до Брюсселю і там їх озвучуйте.
Знову ж таки, скоро будуть вибори Європейського парламенту. Голосуйте за кого вважаєте за потрібне. Голосуйте за тих, хто, наприклад, будуть виступати за перегляд якихось квот, якісь зміни відповідної сільськогосподарської політики, це ваше право. Але, але влаштовувати безлад і погроми на кордонах, це, ну, це знову ж таки не варіант. Але ми бачимо, що немає в Європі того, хто мог би, міг би цьому, як то кажуть, завадити. І ми, ми з вами побачили, що насправді от, багато хто говорив про, наприклад, проблеми в українському суспільстві, і вони є. Але як виявилося, насправді, через два роки війни най, найслабшим тилом України виявилася не сама Україна, а так звані західні партнери України. Тому що там повний вплив Росії тотальний на все, можливості всього блокування, засилля різноманітних російських провокаторів, і вони, в принципі, нічого з цим зробити не можуть, а місцями, мабуть, і не хочуть. От, і це, мабуть, найбільша проблема. Причому проблема ж не тільки для нас, проблема то для них так само. Тому що Росія має агресивні наміри по відношенню до них так само, вона їх не приховує. Ну, але, бачите, обираючи між раціональним та ірраціональним, вони обирають ірраціональне. І це от то, те, на чому Росія достатньо вдало і вміло грає.
Ну, от цікаво, що перед початком нашої розмови прочитав новину на «Українській правді», і там пишуть, що насправді наслідки від цього всього для Польщі в економічному плані набагато більше, ніж Україні. Вони також втрачають кошти.
Звичайно, втрачають, да, втрачають. А будуть ще більше втрачати, тому що я більш ніж переконаний, що в Україні почнеться бойкот польських товарів. І в той або інший спосіб, навіть якщо держава його якимось чином впроваджувати не буде, це почнеться на рівні громадян. А це так само відповідний заробіток для тих самих польських фермерів, для реальних фермерів, а не тих, хто з червоними прапорами бігають. Тому це матиме вкрай негативні наслідки, в тому числі для польської економіки так само. Але польське, але польський уряд нічого з цим робити не хоче.
Е,
Прекрасно.
Пане Петре, от тут з колегами мав розмову, і один з моїх ну, старших товаришів згадав історію із початку нульових, коли спілкувався із військовим. І він казав, що спочатку ми будемо з росіянами воювати, каже, а потім з поляками доведеться. Ну от просто хочеться запитати вашої думки. Це взагалі реально в якійсь реальності?
Ні, цього, цього не буде з однієї простої причини: поляки воювати не хочуть. От, це, знаєте, вони такі сміливі блокувати український кордон, а там же ж ви бачили їхні опитування, що там навіть від Росії захищатися бажає відсотків п'ятнадцять, не більше громадян. А це ті, хто декларує це на словах. Скільки там в реальності буде, я не знаю.
Ну, тому, ну, там ніякої, ніякої насправді не буде чогось, знаєте, настільки вже поганого. Але от це справді дуже великий удар по економіці України, по відносинах між Україною і е, Росією. Тому, знову ж таки, ну, от, між Україною і Польщею за безпосередньо впливу Росії. Ну, тому, е, ну, це погана дуже історія, вона матиме погані наслідки. От. Вони не будуть катастрофічними, але вони будуть поганими. І от так само полякам треба задуматись над тим, що Україна не буде більше ніколи розглядати Польщу як надійного транзитного партнера. От. І те, що, наприклад, зараз деякі інші сусіди України вже планують із цього скористатися, це факт. Те, що Румунія будує магістралі на кордон, до кордону з Україною, це факт. І відбудеться з часом переорієнтація, наприклад, українського експорту на Румунію, на інші держави. Ну, це все буде дуже погані наслідки мати. Це буде погані наслідки мати для України, тому що зараз Україна буде нести збитки, не буде одержувати те, що їй потрібно. Стратегічно це матиме погані наслідки для Польщі, економічні в першу чергу. І заради чого це все?
А в Румунії, пане Петре, а в Румунії ці націоналісти, так, які кажуть, от тут е, мільйон румунів в Україні угнітають, от, вони можуть своє слово сказати?
А, ну, там є у них відповідні політичні сили, є там е, політики, там дехто навіть на пост президента претендують, але поки що, ну, от, поки що вони поводять себе достатньо раціонально. Тут же ж мова не в наявності якихось там історичних претензій, там якихось інших викликів. Вони є у всіх до всіх. Це, в принципі, звична європейська ситуація. Просто є раціональна модель поведінки, є модель поведінки ірраціональна. Раціональна модель поведінки – дивитися, як можна заробити якомога більше грошей для себе. І якщо це допоможе заробити грошей твоєму сусіду, ну теж непогано. Якщо, наприклад, румуни там завершать свої е, інфраструктурні транспортні проекти, вони будуть заробляти гроші. І, мабуть, це найважливіше в цій ситуації – можливість заробляти гроші і можливість дати заробити грошей українцям.
Угу. Ну і далі про людей, які хочуть заробити коштів на Україні, як ми розуміємо, Болгарія обіцяла, обіцяла нам дуже сильно радянську техніку, яка залишилась десь там в закромах, сто бе те ерів, пускові установки, що вціліли, типу ес триста, ес триста ракети і всяке інше. Вже навіть подякував наш верховний головнокомандувач президент Зеленський в грудні за цю допомогу, хоча вона ще не отримана. І не зрозуміло, коли буде отримана, тому що президент, а, перепрошую, міністр внутрішніх справ Болгарії заявив, що потрібні кошти на логістику, тому що це дорого доставити до України, і просять вони ці кошти у Європейського Союзу.
І тут це все новина в контексті того, що у нас не вистачає ракет П П О, у нас не дуже хороші справи на фронті, а вони кажуть, давайте грошей, і тоді передамо. І от чи правильно я розумію, пане Петре, що це ж не просто так подарунок? Оці ж всі історії з передачею радянської техніки – це завжди про оновлення свого парку озброєння, тому що замінюється новим і часто густо за рахунок безкоштовних отаких от подарунків від інших країн. Чого болгари так себе поводять? Тут дійсно є логіка, чи все ж таки та сама ірраціональність?
Ні, ну там логіка присутня. Тут же треба, ну, так само зрозуміти, що в Болгарії так само ситуація, ну, не те щоб непроста, вона, ну, в першу, в першу чергу треба відзначити, що Болгарія Україні допомагала. І е, Болгарія, в принципі, держава невелика і не дуже багата е, за мірками Європейського Союзу, але у них залишилася відповідна військова промисловість радянського періоду, і вони були тривалий час одним із найбільших експортерів а, різноманітної техніки радянських зразків на світові ринки. І на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Болгарія відіграла свою роль, тому що Болгарія була ледь не одним із основних постачальників озброєнь для України. І зараз вони так само виробляють деяку зброю для України, продають, в принципі, заробляють на цьому гроші, ну і нехай заробляють, в принципі, ніяких особливих претензій в цій ситуації немає. Зрозуміло, що будь-який бізнес, він потребує грошей, тому тут, в принципі, як, якихось особливих претензій немає, при тому, що в Болгарії, наприклад, є такий достатньо специфічний президент, який е, займає позицію таку достатньо проросійську. Але, да, да, але враховуючи те, що у них там парламентарна республіка, він має достатньо обмежений вплив, тому його, в принципі, вдається вгамовувати, і він особливо не заважає цим всім процесам.
Раднєв, так?
От, ну, ніяких претензій до Болгарії <coughs> немає, ну, заробляють вони гроші, ну, в принципі, їм потрібно цю всю промисловість підтримувати. Добре, що вони заробляють, тому що це відкриває для них можливості розширяти ці виробництва, вони їх розширяють. Там навіть одну, одне підприємство, яке спеціалізується на виробництві снарядів, вони розконсервували і поновлюють виробництво там. І, як то кажуть, слава Богу, тому що нам потрібно зараз все. Тобто все, що є, все, що можна, все, що можна десь дістати, купити, все це Україні знадобиться, тому тут у мене якихось особливих претензій до Болгарії немає.
Ми говорили про те, що поляки не дуже сильно хочуть воювати. Є ще одна категорія росіян, які, як я розумію, не готові воювати, але заявляють, що вони революціонери такі всі. Ну, залишки команди Навального, його дружина Юлія, яка зараз дуже сильно із пієтетом зустрічається на різних провладних рівнях Європейського Союзу. Чи є тут якийсь потенціал, пане Петре?
Дивіться, я особисто розцінюю, розцінював Навального загалом як такий, знаєте, проект переважно розрахований на західну аудиторію, а не на російську. І от ми зараз бачимо, що, наприклад, коли надійшло повідомлення про його загибель, то це викликало більший ажіотаж не в самій Росії, а на Заході, де і президент Сполучених Штатів виступав, і європейські політики виступали. Я так підозрюю, що вони просто, знаєте, не те, щоб там вони сильно про цього Навального переймалися, от, скільки вони дуже вірили, що от рано чи пізно він якось там пролізе до влади і оголосить перестройку, і вони знову зможуть з Росією торгувати, і все буде як раніше, як при Єльцині. І от вони жили з цією, знову ж таки, надією, нехай і дуже аморфною, але, ну, принаймні, це щось. І зрозуміло, що зараз вони достатньо сильно в цьому розчаровані, тому що це достатньо прозорий сигнал з боку Путіна про те, що ніяких перестройок не буде, буду я. І от ви зі мною матимете справу. От, і ви от будете змушені мати справу саме зі мною, от допоки я не помру, а помирати я не збираюся. Приблизно такий меседж був в цим, цією всією історією для Заходу, і вони так, в принципі, достатньо гостро на це все реагують, але це черговий індикатор того, що розраховувати на якісь зміни в Росії, на якісь там перетворення, перестройки, революції і тому подібне, не доводиться. І те, що, наприклад, Путін пішов на це от буквально за місяць до виборів, це просто демонстрація того, що він почуває себе впевнено, що ніхто його, як то кажуть, не повалить, не усуне, тим більше в результаті якихось там виборів чи навіть інших процесів. Ну, от такий от, в принципі, меседж. Тому е, всі ці проекти ліберальної російської опозиції – це на даний момент переважно емігрантські проекти, які всередині Росії ніякого впливу не мають. Особисто я, з точки зору національних інтересів України, більше розраховую на численні національні рухи всередині Росії. І е, от вся ситуація, вона показує насправді, що от саме цих рухів Росія боїться найбільше. От побачите, пригадуєте, як вони нещодавно в Башкортостані, да, дуже жорстоко придушували а, виступи, тому що вони їх реально бояться.
Башкортостан.
От вони реально бояться національних рухів всередині Росії. Вони їх дуже жорстоко репресивними методами придушують, але репресії працюють далеко не завжди, і репресії не є безмежними за своїм впливом. Я, чесно кажучи, саме на ці рухи більше розраховую, ніж російську ліберальну мігрантську опозицію.
Пане Петре, і наостанок, от дуже е, цікаве питання, мені здається, от наскільки це може змінити м, нашу політику, наскільки політика України ґрунтувалася саме на вірі в Навального, на саме революцію від нього, яка йшла. На, от чорний лебедь вважався саме в обличчі Навального, його бачили постійно. От чого питаю, тому що пам'ятаю дуже добре, здається, в статті The Economist Залужний писав, ну я вже думав, якщо триста тисяч росіян ми заженемо в могилу, тоді точно, а воно, виявляється, ні. От тепер от в нас десь в банку він не сидить, хтось і не думає, що і це не допомогло. Ну, чи це міняє правила гри якось, чи все ж таки це було очікувано?
А, ви знаєте, ви знаєте, я особисто, от коли я прочитав оцю тезу Залужного, я, чесно кажучи, її сприймав, сприйняв швидше як таку підколку на адресу західних партнерів України, тому що це їхня парадигма.
Угу.
От ви розумієте, я от відчував і відчуваю західну парадигму, от знаєте, от ми їх постійно критикуємо справедливо за те, що вони, наприклад, на перших етапах затягували з відповідними типами озброєнь для України. Там постійно там говорили про ескалацію, там цих, ці, цього не можна, цих ракет не можна, літаків не можна, бо це ескалація і тому подібне. А вони насправді от реально вірили в те, що от, наприклад, Україна буде а, просто от наявними засобами, що не треба там нічого там звільняти, наступати, просто там Україна знищить певну чину, певну кількість російських військовослужбовців, у них там буде якась революція, і там уже потім з новою Росією вони про все домовляться. От вони реально, я, ну, от знову ж таки, судячи з реакції на смерть Навального, там, судячи з усіх всіх заяв, вони реально от в це все вірили. Я думаю, що самі українці особливо в це не вірили, тому що вони прекрасно знали, хто вони такі. А от на Заході, ну тому що на Заході вони ж не можуть собі уявити. Ну, наприклад, там в Сполучених Штатах, да, от уявімо собі ситуацію, президент Сполучених Штатів втягує, наприклад, Сполучені Штати в війну з кимось, не знаю з ким, з Мексикою, да, і кладе там триста тисяч американських солдат. Ну, його б там, я не знаю, американські би генерали розстріляли. Ну, але просто цього, але просто цього, цього уявити собі не можна, тому що цього не можна бути.
При тому, що американці більше, ніж росіяни.
Не може бути. От вони собі не можуть уявити, як це так, наприклад, там покласти, покласти кілька сотень тисяч своїх громадян війні, і це не те, що не слабне з точки зору режиму, а режим навпаки посилюється. Це те, що, в принципі, от наші західні партнери зрозуміти не могли, і тому вони не могли правильно, адекватно вибудувати стратегію. Тому що вони вважали, що там, ну, якщо занадто багато зброї дадуть Україні, значить Путін може застосувати, наприклад, ядерну зброю. Тому треба там якось повільно їх винищувати, і от вони погодяться на якісь зміни з часом. А виявилося, що навпаки це спрацювало на посилення російського режиму, путінського режиму, і на те, що він набуває все більш виразних тоталітарних рис. Він закривається, він посилюється, він стає все більш і більш репресивним.
І вже переходить фактично до таких от відвертих, як то кажуть, страт політичних опонентів, які навіть не є якоюсь, не були ніякою якоюсь загрозою, але просто щоб показати, що дивіться, от, що всіх вас чекає.
Зрозуміло. Ну, будемо...
От. Тому що, тому що, наприклад, от, до речі, це те, чим відрізняється одна із рис, яка відрізняє тоталітарний режим від авторитарного, що, наприклад, авторитарний режим, от він, знаєте, от як раніше за часів Путіна відбувалася ліквідація опонентів Путіна, це обов'язково якимось чином завуальовано, якісь там чеченці застрелили Нємцова, там щось там незрозуміло, не все так однозначно. А тут все однозначно. Да? Тобто, ну от, е, е, сказали, що Навальний помер, значить, е, від синдрому раптової смерті, тобто помер від смерті, тіло не віддають для, для поховання.
І зараз е, заступник директора ФСІН отримав собі нове звання генерал-полковник.
От. І, і, да, і не, не лише він, там ціла низка відповідних чиновників одержали підвищення, чергові звання, тобто їх фактично за це нагородили.
Угу.
Ну, це, знаєте, просто як вивісили табличку, так, це ми. І що ви нам зробите? От, от така, от, в принципі, приблизно логіка. І це насправді такий, знаєте, демонстративний жест, який повинен показати Заходу, що дивіться, от ви розраховували, що наш режим ослабне, а він посилився.
Угу.
Як російською мовою викусіті.
Угу.
От приблизно такий меседж вони надіслали.
Тим не менш, якось треба в цьому розбиратися, тому що це впливає на повістку дня в Україні, на жаль. Тому обговорюємо це з нашими гостями. Петро Олещук, політолог, з нами був. Дякую, пане Петре.
Дякую.
І дякую всім глядачам, які також долучилися. Вподобайкою, підпискою, коментарем підтримуєте наш канал. За це вам дякую. Ну і, звісно ж, можете підтримати особисто мене. Знизу посилання на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить». Там багато цікавої інформації. Долучіться, якщо є така можливість. На цьому все. Павло Ковальчук каже вам до побачення.